Чув запитання, що пан Гетманцев вийшов з чергової ініціативи, поки що це просто ініціатива, дай Боже, вона не стане законодавчою, але що додатково обкласти податком в ПДВ в 20% ще ресторанний бізнес. Причому він заявляє, що там надприбутки, що ресторани накручують по 300-400%, що вони такі взагалі погані і не можуть знайти ще додаткові 20. І взагалі, а потім ще оптимізуються, йдуть через ФОПи. Ну, давайте знову. Давайте без цієї маячні. По-перше, мені трошечки дивує людина, яка взагалі-то вважається фахівцем, в цьому питанні, ну, виглядає з цими заявами як повний профан. Бо загалом ресторанний бізнес, ця вся хорека, індустрія якраз, яка забезпечує ці послуги, надання цих послуг, в першу чергу з харчування, загалом в них рентабельність 10-15% в принципі. То про які додаткові 20 ще йде? Це що, в мінус? Ну, чудова ініціатива від людини. Я розумію, що він хоче забрати і зібрати додаткові податки, щоб воно йшло в державу, да, в казну. Але знову ж, ну ми всі ми знаємо криву Лаферта, яка говорить, що бізнес платить до певної межі, коли вона може платити. І якщо зараз ще обкласти цим додатковим податком ПДВ на ці послуги, то бізнес цей буде уходити в мінус, а відповідно він взагалі не буде нічого платити. І що ми зрештою будемо мати після цієї ініціативи? Правильно, ми будемо мати мінус в державному бюджеті. І не тільки в державному, а ще й в місцевих. Місцеві не тільки громади, навіть обласних. Бо там воно йде розщеплення. Не буду заглиблюватися, але повірте, втратять абсолютно всі. То от як, чергове в мене питання, як людина, яка фактично зараз калькулятор, да, по податках і зборах, може пропонувати відповідні ініціативи? Пане Гетманцев, будь ласка, зберіть відповідні асоціації, сядьте, проговоріть і почуйте реальну картину, що насправді відбувається в цьому бізнесі. А потім вже виходьте з відповідними ініціативами. І тільки після цього з законодавчими.